Така історія була в минулому. Жили з дівчиною разом, вона працювала дистанційно. Одного разу вона сказала, що в наше місто має приїхати її колега, і що потрібно його зустріти, показати місто і так далі. Типу, буде некрасиво, якщо вона це проігнорує. Я сказав, що роби, як вважаєш за потрібне, але мені це не подобається. В результаті вона проігнорувала цього колегу, сказала, що були справи. Ну, нормально. Ні? Так от питання, я сильно зайобистий? Та ні. Ну, нормально. Мені, ну дивись, якщо вона буде з ним сама ходити, то нахуя? Це нікому подобатись не буде. А ходити з цим колегою, якого ти навіть не знаєш, нахуй воно тобі треба? Тому, ну, ти не зайобистий, ти нормальний. А? Ти такий, як я, копія. Де, на твою думку, має проходити межа у стосунках між колегами? Слухай, ну, я можу сказати, якщо спочатку, знаєш, як кажуть, очі бачили, що купували. Ти розпочинаєш з нею стосунки і розумієш, що частина її роботи, роботи, частина, необхідна частина, щоб вона не була там білою вороною. Інколи якісь такі там зустрічі проводити. І ти, розуміючи це все з самого початку, такий думаєш, добре, будемо будувати стосунки. Якщо чогось такого взагалі не відбувалось, коли ці стосунки розпочинались, а потім це з'являється, абсолютно нормально, що ти кажеш, ні, це якась хуйня, мені це не треба. Де і, в принципі, той колега також повинен це розуміти. Він повинен розуміти, що що значить показати місто? Що значить показати місто, блядь? Що за хуйня? Хто сказав, що це частина роботи? Хто сказав, що дівчина, вона перебуваючи в стосунках, повинна з ним ходити? Нема таких стандартів. В нашому суспільстві такого нема. Є робота, а є гуляння по місту. Можна круто роботати, але не гуляти разом по місту. А якщо йому це не підходить, то він їбанутий. Коротше, з тобою все заєбісь. Навпаки, повинен бути прикладом для всіх. Ну, як ти розумієш, як хто.